Зараз вечір, і ви можете побачити красу Quitzin. Недавно я вам показувала його пуп'янки, які вони величезні, а це вже він розквітнув. І погляньте, недаремно я його залишала, не хотіла в тому році ділити, бо в цьому році в нього кожна квітка, зверніть увагу, вона в нього набита ось цими пір'їнками такого молочного кольору. Погляньте на цю красуню. Це просто вибух Quitzin називається. Це ж тільки одна частина. Деякі квіти, звичайно, такі не махрові, але деякі, лише деякі. А то в основному я просто уявляю, який він на наступний рік буде, коли його не тривожити і він набиратиме силу. От говорять, що півонія квітка терплячих. Це правда говорять. Погляньте, які ці такі пастельні кольори цих бутонів з таким лаймовим, лаймово-персиковим відтінком. Я його зв'язала, тому що він розпадається в усі боки. Ну, як, звичайно, не розпадатися, отакі квіти вони можуть триматися. Ні, звичайно. Оті жовті тичинки всередині, вони підсвічують саму квітку. Це просто, я вам не можу передати, яка це краса. Ви маєте кожен посадити кущ Quitzin в себе і чекати ось цієї краси. Мені одна з колекціонерок, ну, не колекціонерка, може просто та, хто любить півонії, написала: я уявляю, скільки праці треба буде прикласти, щоб викопати цей кущ. Дійсно, він в ширину два метри, точно, два метри.
Просто я, я в захваті від цієї квітки. Я не знаю. Всі півонії для мене це щось. Так, я відійшла на метрів чотири, щоб показати вам повністю весь кущ. Ну і насолодіться квітами. З цими. Погляньте, як бутончик складений такою чашечкою. І всередині в одному бутончику самі жовті тичинки, а в іншому оці пір'їнки. Ось вони аж такого лаймового відтінку. Ці пір'їнки. Просто майже кожен бутон з таким пір'ячком. Майже кожен. Тільки поодинокі. В тому році в мене було половина лише. В цьому році майже всі. Махрові, махрові.